Вітаю вас усіх, хто долучається до ефіру. Рада бачити. Знаю, що у нас є трошечки затримка і нам варто трохи почекати, ймовірно. І, відповідно, хто буде дивитися в записи, зараз хочу сказати, про що у нас буде йти мова і взагалі трошки представитися. По-перше, дуже дякую тим, хто відгукнувся і запропонував свої бачення, свої побажання, яку тему хотілося б сьогодні розкрити. Було запропоновано дві теми. Це у нас була пропозиція про любов до себе і про впевненість в собі. Переважна більшість на момент, скажімо так, аналізу мого прийняття рішення було те, що про впевненість в собі, але потім з'явилося і бажання про любов до себе. Ну, у нас це не остання зустріч, тому розглянемо, безумовно, і те. Я пообіцяла, що сьогодні у нас тема буде про впевненість в собі, і вона буде, ну, навіть дещо в форматі певного тренінгу. Дякую тим, хто надав запитання, але будемо рухатися по такому цікавому моменту. Тож, хто приєднався, скажіть, будь ласка, як мене видно чути, для того, щоб ми вже почали працювати. Я Світлана Коляда, я експерт з бізнес-мислення, і якраз в тому числі, що ключовий момент, що впевненість – це один із тих моментів, який важливий для будь-кого. І якщо ми говоримо, що бізнес-мислення – це в тому числі про впевненість в собі, то що ж це таке? Хочу відразу сказати вам, щоб вам було легше сприймати цю тему, що, в принципі, впевнених на 100% в собі людей не існує. Навіть якщо вам здається, що хтось там занадто впевнений, і він прям в усіх напрямках своєї діяльності впевнений, я вас хочу завірити, що є такі тонкощі, такі нюанси, де вони також можуть бути невпевненими. Якщо тобі від цього легше, я тебе вітаю. Дякую, дякую, рада бачити, безумовно. І це означає, що мене добре чути. Дякую. Що хочу зазначити таких із важливих моментів, коли я говорю, що не всі люди впевнені в абсолютно всьому. Я знаю багато людей, які можуть працювати на велику аудиторію, на велику публіку, там можуть навіть на тисячні зали працювати. Вони себе там почувають впевнено. Але, можливо, ви здивуєтеся, що ці люди почуваються себе невпевнено, коли спілкуються один на один. Чому? Тому що це різний стиль спілкування.
Розумієте? Це один із таких прикладів. Є люди, які впевнені, скажімо, там в якійсь своїй сфері діяльності, але не впевнені в чомусь іншому. Хоча вони тим також займаються, можуть собі робити і так далі. Ну, наприклад, давайте у нас у більшості своїй така жіноча аудиторія, <laughs> я вам про звичайний приклад. Згадайте, будь ласка, страву, яку ви більше всього любите готувати, і вона у вас виходить, ну, дуже класно. Ну, можливо, це випічка, можливо, це якісь перші, другі блюда і так далі. Угу. Є така, точно. І ви точно впевнені, що вона у вас, ну, 99% завжди буде класна і всі будуть задоволені. Але ви ж вмієте більше готувати страв, правда? І якась із страв у вас, можливо, не дуже вам вдається, або ви не дуже любите її робити, бо вона займає багато часу, або там ще що-небудь. І, відповідно, у вас впевненість в тому, що ця страва у вас завжди крута, вона менша. Я цим простим прикладом якраз вас наштовхую на те, що у нас наша впевненість в собі, вона відрізняється від сфери нашої діяльності. Тому не буде, скажімо, коректним говорити, що треба розвинути впевненість в собі в усіх аспектах. По великому рахунку це неможливо, а по маленькому рахунку це і не потрібно. І зараз дуже хочу вам запропонувати, оскільки я пообіцяла такий режим тренінгу трошки, спробуйте собі взяти якийсь із своїх аспектів. Даю підсказку. Ми з вами виконуємо десятки ролей, починаючи від того, що там жінка чи чоловік, в залежності, хто нас слухає, або ж, я, напевно, трошки це перекріплю, бо воно, мабуть, буде так краще чути. Відповідно, у нас може бути, ви можете бути мамою, можете бути донькою просто, або навпаки там син і батько і так далі. Тобто у нас є ролі. Плюс у нас є ще соціальні ролі, окрім родинних. У нас є ще подруга, у нас є колега, у нас є будь-які інші. І запитання, хто у нас, яка роль для вас в цей момент найважливіша? Дуже прошу вам із усіх всіх ролей, хтось називає це ролі, хтось це називає маски, хтось це називає ідентичностями, без різниці. Просто згадайте якийсь напрямок своєї діяльності або своєї якоїсь ролі, і яка для вас на цей момент, ось на зараз, прямо на зараз, найбільш актуальна, найбільш важлива. І спробуйте собі поставити оцінку по шкалі від 0 до 10. Скільки балів ви самі собі поставите по рівню вашої впевненості в цьому напрямку діяльності.
Не бійтеся, можливо, ви берете якусь нову свою справу і ви сам собі зараз поставите 2 бали. Нічого страшного, абсолютно немає в цьому нічого страшного. Просто чесно, можете не писати навіть в коментарях, просто самі собі чесно поставте, скільки балів. Можливо, у вас 7, можливо, ви 10 балів поставили. Ну, давайте так, якщо ми говоримо, що ми хочемо розвинути впевненість, то, напевне, там ще не буде 10, хоча б 9. Відповідно, наступний момент, про який хочу вам порекомендувати, це те, що замисліться. Наприклад, ви собі поставили з вміння ваша впевненість в спілкуванні в колективі, в своєму робочому колективі, для вас це зараз, наприклад, нагальна така тема, ви собі поставили 5 балів. Прекрасно. Запитання. І дуже важливо на нього просто зараз дати собі відповідь. А якщо я підніму свій рівень впевненості лише на 1 бал, як я маю змінитися? Як я зрозумію, що моя впевненість в спілкуванні з колегами збільшилася на 1 бал? Коли ми переходимо до таких кількісних показників вимірювання якості, ми тоді більше розуміємо, чи зростаємо ми, чи не зростаємо. І ми тоді більше розуміємо, що нам треба робити для того, щоб це покращувалося. Я завжди дуже люблю такий приводити приклад, знаєте, коли у нас ми говоримо про впевненість або про будь-яку таку іншу рису, у нас завжди є три рівні нашої ситуації. Ми є в стабільному стані, скажімо так, да? Ми є в одну сторону вліво, це, наприклад, мінімум, да? Тобто, якщо ми зовсім геть не впевнені в своїй, наприклад, діяльності, в своїй ефективності своєї діяльності в цьому напрямку, це у нас рівень рівноваги, тобто це нормально ми себе сприймаємо. І тут ми занадто впевнені. Да? Тобто будь-який випадок, хоч в цю сторону, хоч в цю сторону, він не є нормальним. Тобто у нас має бути рівень рівноваги. І якщо ми говоримо про впевненість в собі, то трошечки в сторону сюди, більш впевненості. Розумієте? Чому? Тому що ми все ж таки, коли ми, знаєте, ну ось в такому стані, це означає, що, умовно кажучи, якщо у нас тут 0, да, наша впевненість, а тут у нас там 12, тобто занадто впевнені, то тут у нас 5. Це такий рівень трошки байдужості до того. Це означає тільки одне, що саме цей напрямок, ну, для тебе він не дуже актуальний. Ось і все. Якщо він для тебе нагальний, важливий, ти хочеш підвищити рівень своєї впевненості там, то, відповідно, ти будеш прагнути, щоб він прагнув трошечки сюди, більше.
Хто розуміє, про що я говорю, поставте мені, будь ласка, плюсики або <laughs> якісь сердечки, щоб я розуміла, що ми з вами на одній хвилі. Добре, дякую, дякую. Все у нас іде гаразд. Так. І, відповідно, хочу вам наступний момент зробити, сказати, що в тому, що... Дякую за ваші реакції. В тому, що ви не можете бути впевнені на 100% в будь-якій сфері, це є нормальним. Я дозволю собі припустити навіть, що той же самий Ілон Маск, якого ми зараз вважаємо занадто впевненою людиною в усіх напрямках, що він також, напевно, я можу помилятися, але, напевно, він не дуже буде впевнений в вмінні, наприклад, грати на скрипці. Ну, якщо він тому не вчився, то він і не може бути там впевнений. Розумієте, ключовий момент? Не вчився, не знає, не шліфував навички, то, відповідно, не буде впевненим. І ще, до речі, дуже такий яскравий приклад, який, ну, дуже яскраво якраз так підкреслює нашу з вами впевненість, тобто її наявність чи її відсутність. Ну, ось, наприклад, уявіть, що ви там про блюда ми вже з вами поговорили для жінок, давайте тепер трошки для чоловіків, <laughs> також буде цікаво, ну і для жінок в тому числі. Зараз у нас дуже популярним це вождіння, ну, їздити за кермом. І хоч жіночої статі, хоч чоловічої, без різниці. І ось згадайте себе, якщо ви вчилися керувати, коли ви тільки починали, ви були впевнені в собі? Ну, геть не впевнені. Ну, от скажіть чесно, да, ви сідали, у вас там колінки тряслися, руки тряслися. Я пам'ятаю себе, коли я вперше там практикувала їзду постійно за кермом, це було дуже-дуже давно, але я чесно пам'ятаю прямо до сьогоднішнього дня, як у мене після кожної поїздки болів просто прес. Я так напружувалася, я була така сконцентрована на всіх процесах, що я просто виходила, ну, з одного боку це плюс, <laughs> до речі, у мене прес качався паралельно, але з іншого боку це була така певна втома. І на сьогоднішній день, вже маючи за плечами більше 20 років стажу, то, відповідно, я вже значно спокійніше, у мене нічого вже не болить, я себе спокійно почуваю за кермом. Точно так само і ви. Коли ви кожного разу практикуєте, ви відшліфовуєте свою навичку. Да? Коли ви вчилися, наприклад, керувати автомобілем, ви там слідкували, наприклад, тільки за світлофором і навряд чи помічали, що там рухаються, які автомобілі, чи там де велосипедист їде по пішохідному переходу, вже наближається і так далі. Ви були більше сфокусовані на вузький проміжок, на вузький проміжок. Потім, коли ви розслабляєтеся, то коли ви набуваєте певного професіоналізму, у вас спектр розширюється сприйняття, і ви вже можете бачити. І, можливо, зараз ви вже можете і спілкуватися з кимось нормально, ну, хто там з пасажиром, да? Ви можете, наприклад, можливо, навіть водички попити, до речі, водички.
І ви почуваєте себе спокійно, і ви спостерігаєте одночасно за багатьма моментами, і ви себе впевнені, бо ви можете прогнозувати навіть, що відбувається у вас навколо. Розумієте? І це є впевненість. Відповідно, починаючи з самого початку, якщо ми говоримо, що ви обрали собі один напрямок, де ви хочете розвинути свою впевненість в сторону сюди, ближче, да? Тобто не 5 навіть, а трошечки там 6, 7 і так далі. Згадайте, будь ласка, це. І дайте також знаки, якщо ви зараз вже зрозуміли, що це варто вам прокачати в собі, щоб ви збільшили свою впевненість в цьому одному напрямку на 1 бал. Чому я так акцентую увагу, що на один бал і на один напрямок і так далі? Бо лише це є запорукою успіху. <laughs> Як би там не дивно було, нам здається, от я буду впевненим в усьому. Перше, не будете ви впевнені в усьому. Ви будете впевнені тільки в тому напрямку, де ви будете себе почувати професійно. А це, ну, як м'язи в спортзалі ходити качати, знаєте? Ви будете ходити, там буде у вас прес качатися, або що ви там будете сідниці <laughs> качати, я не знаю, кожен по-своєму до цього відноситься. Точно так само і в роботі, точно так само і в фінансових напрямках, і в мисленні, в бізнес-мисленні, в будь-якому. Тобто треба тренуватися. І тоді у вас буде результат. І ось дякую, було запитання перед ефіром, це вміти постояти за себе. Тобто впевненість в тому, що я буду вміти постояти за себе. Отут я хочу також зупинитися. Що за цим стоїть? От напишіть в коментарях, як ви думаєте, що за цим запитом вміти постояти за себе, що може стояти? Поки ви пишете, я поділюся своїм баченням. Да? Вміти постояти за себе, це можна розглядати на фізичному рівні, ну, умовно кажучи, в дракі, якщо це хлопчина, да? Або навіть дівчина, якщо там в неї булінгові відносини там в школі чи там на роботі, можливо, це можливо також і фізично треба силу проявляти. Це один. Вміти постояти за себе, це можливо в якійсь інтелектуальній бесіді, да, просто між друзями. Вміти постояти за себе, це може бути, ну, наприклад, перед колективом робочим, перед начальником, перед чоловіком чи дружиною, перед дітьми постояти за себе. Це все різні аспекти. Ви відчуваєте оцей ключову думку, що це різні аспекти. І відповідно від того, що для мене важливо постояти за себе в якому з секторів, то саме цей напрямок і треба розвивати.
Зрозуміло? Дайте мені знаки, що зрозуміло, про що я говорю. І ще такий дуже важливий момент, про який дуже хочеться довести свою правоту доказово. Так, дякую. Якщо ми говоримо про якісь інтелектуальні моменти, про якусь свою точку зору, нема питань. Приведіть аргументи, які просто не можна буде скасувати. А для того, щоб довести документ, вибачте, аргументи провести, то відповідно важливо що зробити? Важливо прочитати якусь інформацію, подивитися різні точки зору, свою критичне мислення ніхто не відміняв, своє критичне бачення цієї ситуації і, відповідно, вже своє бачення потім говорити. Але коли у вас за плечима, умовно кажучи, да, у вас в голові буде історія, що ви зрозумієте, як одна там людина поважна, скажімо, в цьому напрямку висловлюється, інша, як ви себе бачите і так далі, у вас вже буде, точно буде більше впевненості. Розумієте, це про один аспект. Так, ось іще відстоювати свої кордони, висловити їх і довести тому, хто порушує. Дуже круте запитання, прям дуже дякую. Воно дуже глибоке, я зараз, звичайно, його не розкрию, але напрямок скажу. Дивіться, тема кордонів, вона взагалі така дуже, дуже об'ємна і складна. Чому скажу, чому складна, зараз поясню чому. Тому що кордони, перше запитання, можете мені зараз не відповідати, собі дайте відповідь. Ви самі їх знаєте, ваші кордони. Кордони – це як зі мною можна, а як зі мною не можна. Вони є рухомі, це зрозуміло. Кордони, дивіться, кордони ми виставляємо відразу при знайомстві. Наприклад, у мене є своє правило. У мене в будинку їдять, ну, це в квартирі і кругом, у мене таке правило, ми їдмо тільки на кухні. Ну все, ні гості, ні свята, ніщо не вносить ніяких коректив. Це моє правило, це мої кордони, це моя територія, це мої правила. Розумієте? І, відповідно, при першому ж <laughs> відвідуванні мого будинку, в моїй оселі, відповідно, я говорю, у нас правило таке, все. І я вибудовую на першій же зустрічі ці кордони. Бувають бажаючі проломити ці кордони, взяли там склянку шампанського чи чогось, пішли далі гуляти по хаті. Ні, не можна. Я спокійно повертаю, кажу, знаєш, у нас все ж таки правило приймати їжу тільки на кухні.
Все. Дивіться, я проговорила, я чому зараз на цьому прикладі проводжу такий паралель. Я проговорила при першому ж знайомстві, що це таке моє право. Але коли я можу це проговорити? Коли воно в мене присутнє, воно в мене є. А якщо я не знаю, де мені можна їсти, де не можна їсти, як можна поводити, чи можна там блукати по моєму помешканню там з їжею, з цукерками <laughs> навіть, да, або ще що-небудь. Коли я сама цього не знаю, як я можу про них проговорювати? Це перший момент. Тобто це дійсно глибока дуже тема про кордони. Їх треба спочатку самій, самостійно собі визначити, як зі мною можна і як не можна. Другий момент – говорити про це. Люди не знають, як з вами можна, як не можна. Вони не знають, якщо у них вдома, наприклад, є традиція їсти де завгодно, хоч у ліжку, для них це норма. І вони навіть не будуть здогадуватися, що вони порушують кордони, якщо вони там їдять або гуляють по квартирі, по будинку з їжею. Розумієте, до чого я? Ми всі різні. І не можна думати, що люди розуміють, як зі мною можна, а як не можна. Ми виховувались в різних станах, ми виховувались в різних сім'ях, з різними правилами. І у нас різні всесвіти, розумієте? І для того, щоб ми почали розуміти один одного, якраз треба проговорювати. А потім третій момент. Тобто перший момент, повторюю, це їх знати, самостійно знати ці кордони. Другий момент – це те, що їх проговорювати. Третій момент – їх дотримуватись. Тобто порушникам, умовно кажучи, да, навіть дуже близьким людям, говорити, ну, знаєш, у нас все ж таки правило таке, у мене правило таке, зі мною так не можна. Я дала відповідь на питання, чи ні, ну, наскільки змогла, зараз коротко. І це треба знати. Що робити, якщо вже кордони не виставлені, невідомі, але ви розумієте, що ви так уже не хочете? Ну, написати свою нову конституцію. <laughs> Все. Я сама собі визначаю, як зі мною можна, як зі мною не можна, як я дозволяю, як я не дозволяю. Тобто в нас, знаєте, це ж не має бути така бетонна така стіна, ці кордони. Вони можуть бути, ну, до речі, для членів сім'ї ці кордони можуть бути, знаєте, такий <laughs> парканчик невеличкий, який можна переступити. Але це можливо тільки для дитини, там, для чоловіка, для когось інших там вже інший рівень цих кордонів. Для, можливо, когось чужих зовсім людей, для інших, поки ви не, знаєте, не перейшли на інший рівень спілкування, це може бути навіть бетонні такі стіни. У кожного по-своєму, розумієте? Але ключове знати їх, говорити про них і відстоювати.
А потім, якщо є потреба, можна ними рухати. І тоді ось вміти постояти за себе, я так розумію, воно тісно, дійсно пов'язано з тим, щоб відстоювати свої кордони. Ну, починаємо з самого початку. Так, це буде складно, легше вибудовувати кордони з новими людьми. Ну, тобто відразу при знайомстві сказати, все, ось мої правила, так можна, так не можна. Якщо вже ви хочете, як то кажуть, встановити нові кордони, вибудувати, я б навіть так сказала, нові кордони, то треба все ж таки для себе зрозуміти і, відповідно, висловлювати їх вголос і проговорювати, мати сміливість, проговорювати їх. Дуже важливо. Тобто сміливість і впевненість в собі дуже взаємопов'язані, але я більше того хочу вам сказати, сміливість, вона от прям одне єдине з любов'ю до себе. От, якщо все ж таки буде цікаво, наступного разу розглянемо тему любові до себе. До речі, це у нас якраз буде ближче до березневих свят. І так далі. Добре, добре. Тобто, підводячи певний підсумок нашого такого тренінгу з впевненості в собі, розуміти, перший момент, зрозуміти, в якому напрямку для нас важлива, для тебе конкретно важлива впевненість, в якій своїй іпостасі, в якій своїй ролі, в якій своїй масці, в якій своїй ідентичності. Це все одне й те саме по великому рахунку. Да? Визначили один напрямок, визначили собі оцінку, скільки ви поставили, умовно кажучи, зараз, що ви хочете, як ви зрозумієте, щоб хоча б зросло на 1 бал, не треба зразу на 10. По-перше, це буде достатньо складно, це буде нереально, і ви здастеся просто швидко. Що треба зробити, щоб на 1 бал підняти, і, відповідно, піднімаємо це на 1 бал і працюємо. Потім ми або розширюємо там сегмент, ми, можливо, ще одну якусь роль свою візьмемо, або ще одну навичку, також її проаналізуємо, також зробимо, що нам треба зробити, щоб її розвинути. І рухаємося далі. Поступово. Якщо ви скажете, все, я хочу бути впевнена в собі там на всі 100%, на всіх напрямках, не буде. Не буде. Сумно, але не буде. Але позитивна новина, що це все можна прокачувати, як м'язи в тренажерній залі. Абсолютно все. Дякую всім, хто був зі мною, хто писав запитання, коментарі. Буду рада ще дати відповідь на ваші запитання. Я по великому рахунку сказала все. Три моменти підвели, визначити, що для нас важливо, як ми будемо розвивати і діяти. Бо поки ми не почнемо діяти, нічого не буде працювати.
Добре, питань бачу немає. Рада була з вами поспілкуватися. У нас сьогодні така чудова зустріч виявилася. Тож, до наступних зустрічей. Пишіть запитання. Дякую, дякую вам за реакції. Дуже дякую. На все добре. Гарних вихідних.